Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Показую вам сьогодні відеоогляд на ось таку дуже цікаву річ, дуже практичну річ, яка буде в нагоді у, як то кажуть, кожного садівника, який любить тримати його газон у порядку завжди в хорошому вигляді. Значить, це у нас аератор-скарифікатор від відомого виробника YATO. Це у нас країна походження Польща. Дуже багато різних інструментів ручного типу, садового типу, садовий інструмент, інвентар. І багато-багато різного вони виробляють, якістю не поступаються, ніж інші виробники. Тобто дуже-дуже хороша у них якість. Моделька нашого аератора називається, я вам зараз покажу, YT-84840. Відразу тут бачимо трошки його характеристик. Працює він від звичайної мережі 230-240 вольт, 50 Гц. Потужність даного аератора, тобто двигуна, який стоїть у ньому, складає 1800 Вт. Маємо 3500 обертів максимально за хвилину і вага його складає 12,5 кг. Дуже зручне у нього керування. От, наприклад, маємо таке керування по висоті обробки нашого газону. Виконано воно в ось такому стилі, як коробка передач, скажімо так. Тобто фіксується воно в п'яти положеннях. 1, 2, 3, 4 і 5. В цьому положенні обробка не відбувається, відбувається обробка в ось цих положеннях. Тобто, коли ви вже роботу закінчили, щоб по дорозі до, так сказати, місця парковки даного апарату, даного аератору, щоб не пошкодити самі фрези, самі різці, і також не пошкодити ґрунт та асфальт, то прибирається на нульове положення таким чином, що наш інструмент обробки, ось він, вам також його покажу, щоб він не торкався до землі. І також є 4 положення, 1, 2, 3 і 4, уже яке ми використовуємо під час роботи, під час обробки вашої ділянки. Ось, як ви бачите, все дуже просто, інтуїтивно працює. Знімаємо із такого карманчику і пересуваємо вниз. І як бачите, висота нашого аератора змінюється. Перше, друге, третє і четверте положення. Також на передній панелі маємо ось таку зручну ручку, щоб його можна було переносити. І, звісно, що хотілося би сказати, завдяки нашому регулюванню по висоті ми можемо максимально оброблювати наш ґрунт у 12 мм вглиб. Тобто 12 мм вглиб, ось це у нас за це відповідає дане регулювання по висоті. Також, що хотілося би сказати, це про дизайн. Виконаний він ось так в такому непоганому стилі. Маємо ось такі прорізі для того, щоб повітря вам до вашого двигуна поступало. Маємо ось таку ручку, за яку також зручно переносити даний прилад, даний аератор. А нагадаю, вага його не маленька, 12,5 кг. І по ширині, до речі, ширина його обробки складає 380 мм. Як бачите, дорогі друзі, 380 мм. Також в комплекті до нашого аератора йде ось такий дуже якісно виконаний напівпрозорий травозбірник. Ось так він виглядає. Офіційне маркування також оригінальне виробника YATO. І по ємності він у нас складає 45 літрів. Також, що хотілося б відмітити, маємо ось таку зручну ручку, яка регулюється у нас. Вона у нас також регульована, виконана із доволі таки якісного металу. Думаю, довго воно у вас прослужить. Регулюється воно в одному положенні і в іншому положенні. Також маємо ось такий елемент керування у вигляді ручки із також дуже м'яким матеріалом, щоб ваші руки не уставали, так скажемо. І маємо, відповідно, ось такий елемент керування, який вимикає до роботи, до дії наш аератор-скарифікатор. З іншої сторони у нас знаходиться підключення нашого аератора до мережі 220 вольт. Відповідно, протягується у нас подовжувач і фіксується ось цей штекер в подовжувач. Також в комплекті йдуть спеціальні фіксатори для того, щоб це все у вас разом трималося, щоб фіксувати наш штекер на подовжувачі. І з цієї сторони, з іншої даного елементу, у нас знаходиться також наш запобіжник. Тобто запобіжник, кнопка, яка відповідає за запуск нашого аератора. Тобто для того, щоб запустити його в правильному режимі, ми спочатку зажимаємо наш запобіжник і потім вже зажимаємо аератор. Це зроблено для того, щоб ви безпечно ним користувалися і не пошкодили, так сказати, собі і ще комусь здоров'я. Також в комплекті маємо ось такий вал, який дуже зручно міняється на даному аераторі. Це у нас вал, я так розумію, для розпушування трави. І там у нас стоїть вал, відповідно, для основного його функціоналу. Це у нас аерування нашого газону і нашої землі, нашого ґрунту. Значить, по валу для розпушування маємо ось такі пружинки встановлені, кількість їх біля 30 пружинок. І по самому валу для аерування маємо також біля 8 ось таких ножів. Дуже зручно все монтується. Ось як ви бачите, чорний така викрутка викручується і знімається вал для аерування, ставиться вал для розпушування. Ось такий доволі таки непоганий аератор. Дуже цікава і корисна річ. І ще трошки скажу вам про його характеристики. Значить, маємо, як я вже сказав, номінальну напругу, від якої він працює, 220 вольт. Маємо 3500 обертів за хвилину і номінальну його потужність 1800 Вт. Тож, дорогі друзі, за такими аераторами можете звертатись до нас в компанію Електромотор. Дуже цікава річ, дуже якісна і завжди буде у нагоді, якщо у вас є своя ділянка і ви за нею любите доглядати. Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас, залишайте замовлення на сайті elektromotor.com.ua або ж телефонуйте на наші робочі номери телефонів. Якщо зателефонуєте, як то кажуть, саме до нас, то зможемо зробити вам невеличкий бонус у вигляді, наприклад, знижки або ж безкоштовної доставки, так як ви знаєте, ціни зараз встановлені на всіх сайтах однакові, рекомендовані роздрібні, але ми для того, щоб клієнтів утримувати і робити їх постійними клієнтами, робимо такі бонуси, як знижки або ж іще безкоштовні доставки. Тож, дорогі друзі, будемо чекати ваших звернень. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.